Віталій Бутелі Шахів грає проти Хершель Гріншпан. Рейтинг тисяча вісімсот сорок. Сицилійський захист. А, отакий. Угу. Д п'ять тут можна сразу, да? Ну, йдемо Д п'ять. Дракончик. В принципі. Що, в принципі, нас не питають, просто розмін. Та! Я думав, ти серйозний. А ти просто міняєшся. Залітаємо поки так. Хай б'є тут, я візьму тут. Так, буде ударчик. Ляп. Ну, давай. Захист Німцовича. Швиденько грає суперник, як не в себе. Б'ють зазвичай. Можуть не бити. Може, аш чотири. Поки що потримати навантаження. Бо після розміну тут погано по лінії аж буде йому.
Зараз десь сюди, туди, сюди, туди. Туди, туди, сюди, туди. Оф, не поняв юмора. Ну, я б'ю на е чотири, ти б'єш, я б'ю фрезем. Висить тобі мат, висить слон. еф п'ять. Maybe. Ну, еф п'ять також виглядає, чуваче, так собі. еф п'ять. Лінія аж закрита. Ні, чуваче, якщо ти тільтуєш, то не треба грати. Раджу тобі по власному досвіду. Це призведе тільки до більше поразок швидких. І до більшого тільта. Не зможеш спати, почнеш бухати. Це вже такі жарти. Це вже хоку. Японський хоку. Саке будеш, чікі-бріки. Так, слона віддають. Беру. Продовжимо грати цю двіжуху, да? Ясно. Ясно. Вперед. Ну, а тепер вперед. Така є трошечки неприємна плюшка. Що там, ферзя кудись вкинеш? Ну, буде удар. Удар. Я рахував варіант, коли він був тут. Тепер тут.
Не тяни, не, не тяни, не, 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 не тяни. Тепер тут щось уже таке вимишляє. Ну, суперника не грають фігури. По матеріалу нема фігур мало. Ну, давай введемо гру туру. Досить, чуваче, відпочинь. дев'яносто чотири на сімдесят сім. Ну, суперник другу партію поплив кудись. З'їв, звісно, цього коня, о, слона, якого не треба було їсти. Просто позиція вже не тримається. Якщо був би хід еф п'ять, наприклад, да, то був би шах і жэ шість. Так. А мені цікава ця гра, партія, перша. Ні, це не ця партія. Це не ця. Дебют мені цікавий тут. Ні, тут я правильно зіграв. От тут, що треба було? А, слон це три. І потім б це. А, ідея в тому, що він вже не міняє тут нам. Наші пішечки такі непогані, кінь у нас хороший. Двох слонів нема, але, можна сказати, в нас центр буде. Велика перевага. Да, ну а тут він просто, якби, захистив пішака, але насправді втратив.